Усім здоровчик, з вами Цвібель, і ви, мабуть, уже достатньо чули про такий проект, як PostmarketOS. Якщо не чули, то коротко поясню, що це таке, якщо чули, то нагадаю. PostmarketOS – це операційна система на основі ядра Linux, яка призначена для встановлення на застарілі пристрої, що працюють на операційній системі Android, на застарілих її версіях, з метою дати друге життя і дещо розширити горизонти, розширити функціональність, так би мовити, ну, коротше кажучи, дати їм друге життя. На офіційному сайті даного проекту є довідка, оформлена у вигляді вікі-сторінок, і там подробно і детально описано багато чого важливого і цікавого. І у цьому відео я здійсню спробу встановити дану операційну систему на свій телефон, але не замість операційної системи Android, а поряд із нею за допомогою програми Termux або Termux, кому як зручніше, так і називайте. І от, переходимо на основну сторінку довідки даної операційної системи, шукаємо пункт Installation, переходимо сюди, і от можна звернути увагу на ось цей самий перший абзац. Що ми можемо очікувати? На поточній стадії PostmarketOS – це Linux для ентузіастів, ну тобто таких як я, таких як ви, таких як ми з вами. Досвід буде не такий полірований і плавний, як під час роботи із Android або iOS. Ви можете очікувати серйозних багів, типу дзвінки, які не працюють, смс-ки, які не приходять, будильники, які не працюють і так далі і тому подібне. Для деяких пристроїв, особливо у категорії Testing, функції такі як дзвінки можуть взагалі не працювати. Тож не використовуйте дану систему на своєму основному телефоні, якщо ви розраховуєте на його функціональність. Таке от попередження, така от ремарка стосовно того, що ми з вами можемо очікувати на даній системі. Давайте спустимось трошки вниз до самого кінця. І бачимо тут, дивіться також, Existing Alpine Installation. Ну і тут нам викатують зразу таке попередження, що процес не підтримується і може залишити ваш пристрій в дивному стані. Тут водяться дракони. А дракони це трошки такі кусючі падли. Ну і разом з тим тут, як бачимо, описана інструкція крок за кроком, як можна встановити дану операційну систему PostmarketOS поверх існуючої встановленої системи Alpine Linux. Із системою Alpine Linux я вже працював, і мені подобається те, що вона, на відміну від Debian, який я більш широко використовую, здатна працювати на застарілих ядрах за рахунок особливої урізаної бібліотеки із базовими функціями. Якщо я правильно пам'ятаю, то бібліотека там така сама, яка використовується на OpenWrt. Ну і перш ніж я буду ось все це діло повторювати, як вказано в інструкції, хочу звернути вашу увагу на ось це віконечко. Давайте зробимо його на повний екран, так щоб вам було трошки краще видно.
Це екран мого телефона. Все те, що я бачу у себе на телефоні, ви можете бачити у себе зараз на своїх екранах. І в даному цікавому досліді я використовую три приложухи. По-перше, це ScreenStream, яку я встановив із репозиторія F-Droid. Вона дає змогу транслювати те, що я бачу на екрані телефона, через протокол M J P E G на комп'ютер. Друга приложуха, яку я використовую, це той самий термінал Termux або Termux. Він являє собою Linux оточення, яке здатне працювати без root доступу, щоправда, з деякими обмеженнями, але якщо правильно використовувати всю цю функціональність, яка вам дається в руки, то можна досягнути неабияких висот. І третя приложуха, яка тут використовується, це Xserver X S D L. Хто достатньо багато працює з Linux і достатньо глибоко з ним взаємодіє, той знає, що за графіку в Linux відповідає Wayland, більш сучасний варіант, або більш застарілий варіант Xserver, або X. Дана приложуха була з незрозумілих мені причин видалена із Play Market, а в репозиторіях F-Droid її просто немає, тож я її мав скачувати із сайта SourceForge. Отже, давайте запустимо наш з вами сеанс у Termux і введемо команду proot distro. Ви маєте отримати щось на зразок ось такого от. Перш за все бачимо помилку, що команда не надана. Також бачимо інформацію про те, що proot distro – це bash скрипт, який є обгорткою для програми proot. З його допомогою можна керувати Linux контейнерами, у яких встановлюються дистрибутиви, які достатньо добре відомі, такі як Alpine Linux, Debian або OpenSUSE. От, бачимо перш за все Alpine Linux, а нам із вами для даного досвіду він якраз таки і потрібен. Також тут бачимо йде список доступних команд. Нам тут потрібна install для встановлення, а також логін для запуску. Ну і ще можна глянути е, list для отримання списку дистрибутивів, які підтримуються даною програмою. Якщо у вас такого повідомлення немає, а термінал пише якусь помилку, що типу команда не знайдена, він вам підкаже, яку команду потрібно ввести для того, щоб встановити дану програму, даний скрипт. Так, ну і давайте спробуємо ввести команду proot distro list. І бачимо, що ми можемо встановити Alpine Linux, і вказана команда, якою можна це зробити. Давайте введемо цю команду, натискаємо Enter і трошки почекаємо.
Ха, я навіть не встиг нічого там попередити про те, що мінімальний базовий образ системи дуже маленький, тож він дуже швидко скачається, дуже швидко розпакується і дуже швидко встановиться. Ну і тепер можна ось такою от командою, вказаною, запустити і залогінитись у дану систему, яку ми щойно встановили. Тепер бачимо, що запрошення командного рядка дещо помінялося, а це означає, що ми кудись залогінились. Отже, із цього моменту ми вже маємо мінімальну базову операційну систему Alpine Linux. Чим можете мене привітати. Тепер можемо повернутися до ось цієї от інструкції. Так, що у нас тут пишуть? Для того, щоб перетворити Alpine у PostmarketOS, інсталюйте Alpine Linux, ну чи Альпійський Linux, як я його, здається, десь колись називав. Дозвольте або підключіть репозиторій Community, додайте одне із цих дзеркал у файл, у саму верхівку файлу etc apt repositories, ось із цим посиланням. Ну, тобто додати посилання на репозиторій у перелік репозиторів на самий верх. Змініть е, майстер, тобто ось версія майстер, на правильний реліз для вашого, для вашої версії альпійського Linux. Ну, загалом, за ось цим посиланням є табличка, але одна із версій називається Edge, і здається, вона тут якраз таки встановлена. Тобто найсвіжіша, яка отримує всі найсвіжіші пакети з найсвіжішими версіями. Тож ми просто беремо ось це посилання і додаємо його до списку репозиторіїв. Тепер дивимося ось сюди на телефончик, точніше екранчик телефончика. І ось цією командою nano etc apt repositories запускаємо текстовий редактор. Так, і от бачимо, що у нас Alpine, Edge, там Main, Community. От, ось саме версія Edge у нас якраз таки встановлена в даному оточенні. Додаємо на найпершу позицію ось це посилання. Так, вписали. Тепер виходимо комбінацію клавіш контрол X, клавішою Yes підтверджуємо і клавішою Enter здійснюємо запис і вихід із даної програми. Ідемо далі по інструкції. Додайте ось цей ключ, там у, перейменуйте його під таким ім'ям, закиньте в директорію, або додайте публічний ключ PostmarketOS за допомогою A P K. A P K, це, я нагадаю, хто не знає, це так називається менеджер пакетів у даній операційній системі. Отже, пишемо наступну команду, так само, як вказано у даній інструкції. Так, ось такою командою натискаємо Enter, чекаємо, поки Не встиг знову сказати. Коротше, чекаємо, поки все встановиться. Точніше, один маленький пакетик скачається і встановиться. І можемо йти далі. Далі у нас іде такий крок. Використайте пакет із ядром для вашого пристрою, або пропустіть, якщо ви встановлюєте на комп'ютер типу десктоп або лептоп. Ну, або якщо встановлюєте у chroot оточення. Це я так чисто від себе додаю, оскільки chroot оточення працює на основі вже запущеної системи, розділяючи частину її ресурсів. Тож тут у нас для прикладу вказано пакет із ядром девайс Nokia N дев'ятсот. Нам це не треба, оскільки у нас не N дев'ятсот і взагалі не Nokia. Тож ми просто встановимо PostmarketOS Base. Тепер увага сюди. Ось таку команду вводимо apk add мінус u PostmarketOS Base. Натискаємо Enter і бачимо, що тут уже трошки довше відбувається, але все ж швидко. Як бачимо, тут сто сорок чотири пакета встановлюється. Ну, це займе буквально півтори з половиною хвилини. І от тепер, після того, як все це діло було встановлено, бачимо, що у нас із вами у системі встановлено сто сорок вісім пакетів і займає все це хазяйство сімдесят два мегабайти. Тепер, я думаю, на цьому кроці можна прописати юзерів і пароль для root доступу. Якось так. Додамо юзера із назвою user. Пароль хай буде одиничка. Повторюємо пароль одиничка. Так, здається, я промахнувся. Так, щось пішло не так. Давайте змінимо ось цією командою passwd user, пароль до нашого з вами юзера. Так, новий пароль одиничка. Повторити пароль одиничка. Так, прекрасно, пароль для юзера змінено рутом. У нас команда sudo присутня. Угу, прекрасно. Тепер давайте спробуємо внести зміну у файл etc sudoers, для того, щоб можна було з-під непривілейованого користувача виконувати команди, які вимагають root привілегій. Ну, само собою, це нам доступу до системи не дасть. Так, а це, здається, варіант файла, який йде разом із альпійським Linux. Тобто, щось малувато тут інформації. Тож я, мабуть, тут поки що нічого міняти не буду. Давайте зараз поки що просто підемо наступним кроком і встановимо наступний пакет, який у нас називається PostmarketOS U I H F C E чотири. Ось такою командою. Натискаємо Enter. О, і бачимо, що у нас тут уже питають, чи хочемо ми це встановити. Тобто показують, що саме буде встановлено. Бачимо такий чималий список, такий нормальний такий перелік. У мене аж трошки з'єднання підгальмовує. Так, бачимо, що тут скільки пакетів, і в самому кінці бачимо, що потрібно скачати двісті шістдесят мегабайтів пакетів, і після цієї процедури буде сімсот сімдесят п'ять мегабайтів зайнято. Чи хочете ви продовжувати? Так, звичайно, хочу. І бачимо, що нам потрібно почекати деякий час, щоб були щоб встановити ось ці от чотириста двадцять п'ять пакетів. Чекаємо. Так, вже завершальний етап, поки там тригери спрацьовують. І бачимо, що у нас вже п'ятсот сімдесят три пакети і вісімсот сорок вісім мегабайтів зайнято. Так, тепер що у нас тут йде далі? Бачимо, що в принципі тут нічого такого важливого для нас в рамках нашого цього цікавого досліду немає. Тож можемо вже повністю переходити на ось сюди. Я сподіваюся, що вам зараз нормально видно. І сподіваюся, що вам було нормально видно все те, що я там витворяв. Так, тепер е, давайте спробуємо відредагувати знову ж таки ось цей файл E T C sudoers. Тут все ще цей варіант. Так, поки що його знову ж таки чіпати не буду. Якщо мені щось знадобиться, я, ну, загалом буде видно, що в тому випадку треба буде зробити. Так, тепер переходимо до іншої приложухи, а саме Xserver X S D L. Ну і загалом після запуску бачимо таку от коротку інструкцію. Щоправда, останні рядки щось не сильно вписуються, як бачимо. Ну, загалом мені вистачить і цього. Значить, експорт, дисплей великими літерами дорівнює дві крапка нуль, пульс сервер, ну, я поки що не буду використовувати, тож, тож якось так от воно буде. Давайте залогінимось у цю систему з-під, звичайно, непривілейованого юзера. Ось такою командою su user. Бачимо, що ми знаходимося у директорії root, але вже решітка міняється на знак долара, що означає, що ми вже не root. Командою C D переходимо у домашню директорію і давайте введемо ось таку команду. Display дорівнює дві крапка нуль, пробіл X F C чотири session. Здається, такою командою запускається сеанс X F C E чотири. Так, і давайте, поки воно тут завантажується, чи намагається завантажитись, я не знаю. Щось там воно запускається. Давайте перейдемо на X-сервер і будемо слідкувати за тим, як воно працює. Ну, чи не працює, не знаю. <laughs> Вже як пощастить. Можливо, варто почекати трошки, можливо, трошки довше, ніж трошки. Отже, я тут трошки почекав, і дарма я чекав, оскільки, повернувшись до терміналу, бачимо, що програма X F C чотири Session не може відкрити дисплей. Вочевидь, якась, якась неполадка пов'язана із налаштуванням чи з доступом до X-сервера. Вочевидь, дана програма працює лише через мережу. Тож давайте спробуємо трошки змінити ось цю команду, додавши перед ось цим номером дисплею дві крапка нуль локальну I P-адресу, щоб виглядало все ось так от. Дисплей дорівнює сто двадцять сім нуль нуль один дві крапка нуль.
Тобто вже звертаємось до нашого X-сервера через мережу на локальну адресу. Так, вже трошки довше думає. І давайте перейдемо на наш з вами X-сервер. Так, потемніло. Бачимо лише курсор мишачий. H F C E Policy агент, тут його можна тільки закрити. Ну, закрийся. Так, і бачимо ось таке от маленьке крисеня, чи щуреня, чи то мишеня, щось одне із трьох. Бачимо, що там мишка працює. Ну, як же їй не працювати, оскільки це приложуха X-сервер. Ну і загалом можемо привітати себе, всіх нас із вами, що у мене вийшло запустити дане оточення через термінал Termux або Termux. Давайте спробуємо зайти, глянути, які у нас програми встановлено. Спробуємо зайти у Settings. Ну і бачимо загалом весь набір налаштувань, які можна налаштувати на даному десктопному оточенні. Що у нас по аксесуарам? Application Finder, Bulk Rename для перейменування файлів, Onboard. О, прикольно, на екранна клавіатура Onboard вже зі старту встановлюється. Ну і само собою Thunar File Manager. А що у нас серед системних? Це Login Window і Thunar File Manager. А от е, жодного емулятора термінала немає. Тобто ми можемо зараз запустити клавіатуру Onboard. Так, і вона зараз запуститься. Так, запустилася. І можемо класнути ось в системному три і бачимо знизу на екранну клавіатуру. Ось вона всплила. Можемо її також там доналаштувати під свої потреби, можемо повторним натисканням її прибрати. А от якщо ми спробуємо запустити термінал, то бачимо, що у нас просять вибрати програму, якій ми надаємо перевагу. Жодної тут не вказано і жодна не встановлена. Так, е, куди? Куди все це пропало? Кудись пропало. Ага. І бачимо, що процес completed, сигнал дев'ять, press Enter. І тут е, якісь ворнінги, якісь критичні моменти. Загалом е, все це пов'язано із терміналом Termux. Також може бути пов'язано із тим, куди у нього є доступ і куди доступу немає, а також із тим, куди вимагає доступ деякі програми, які у нас були оце запущені. Так, ну і як бачимо, у мене згасли всі сесії Termux. Тобто це проблема, яка пов'язана із самим Termux. Давайте спробуємо інший варіант з допомогою термінала Screen. Знову ж таки, я нагадаю, Я вже піднімав це питання, можливо, потрібно записати окреме відео стосовно терміналу Screen. Це такий термінал, який дає змогу запускати у фоновому режимі ті програми, які цього навіть не підтримують. Отже, ми зараз із вами знаходимося у скріні, у скрині сидимо. І давайте знову ж таки запустимо той самий скрипт для запуску альпійського Linux. Root distro login alpine. Залогінюємось, залогінились. Цією командою переключаємось на юзера, переходимо в його домашню директорію. І ось цією самою командою здійснюємо спробу запуску нашого з вами оточення робочого столу на іксах. Поки воно тут запускається, давайте перейдемо на наш з вами X-сервер. Знову ж таки, вискакує ось така от хріновина, яку ми закриваємо. І бачимо, що вже з якогось дива клавіатура запущена. Ну і давайте спробуємо запустити якусь програму, наприклад, Thunar File Manager. Бачимо, у нас щось тут запускається. Одненька директорія, тринадцять з половиною гігабайтів вільного місця. Давайте спробуємо пройтись по файловій системі. А, значить, дивіться, прогортання пальцем тут недоступне, оскільки це трошки не та архітектура робочого столу. Можливо, в налаштуваннях приложухи X-Server X S D L є емуляція тачскріна замість миші. Тож спробуємо ось таким от макаром через бічну цю от смугу прокрутки. Так, бачимо, що угу. А одинарним натисканням можна, можна переходити по директоріям, аж поки все це діло не згасне і не пошле нас кудись подалі. Знову ж таки, переходимо на Termux і бачимо, що процес завершено із дев'ятим сигналом і натисніть Enter. Ну, загалом на це повідомлення скаржаться доволі таки багато і часто користувачі Termux, тож це, вочевидь, баг самого термінального оточення або взаємодії його із тими програмами, які там запускаються. Отже, даний цікавий дослід можна визнати частково успішним, оскільки оточення у мене все ж запустилося, або можна назвати його частково неуспішним, оскільки запущене десктопне оточення через деякий час перестає працювати. Ну і потрібно із всім цим хазяйством більш глибоко розбиратися. Ну, поки що я вам показав, що це хоча би можливо, хоча би настільки нестабільно, але можливо. Тож поки що на цьому у мене все. Якщо вам було цікаво, корисно і інформативно, можете поставити лайк. Якщо хочете більше таких відосиків, можете підписатися на даний канал. Можете також підтримати мене морально і фінансово за посиланнями в описі. Ну а з вами був Цвібель і ось цей прикольний котик. Ну і до нових зустрічей у нових відео. І, до речі, ще дуже важливо.